Ж їжа – це ж ціла подорож, яку ми проходимо щодня. От сьогодні ми й розберемо весь цей шлях. Від того, як їжа живить наше тіло, до того, як ми вибираємо продукти в супермаркеті і що, врешті-решт, робити із залишками. Ну що, поїхали! Давайте почнемо з однієї цифри, яка, чесно кажучи, вражає. Тільки уявіть собі, п'ятсот кілограмів – це середня кількість їжі, яку одна людина з'їдає за рік. Півтонни! Вражає, правда? І ось ця цифра, ці півтонни, ідеально підводять нас до відомої думки філософа Людвіга Фейєрбаха. Він колись сказав, що людина є те, що вона їсть. І це як ніколи актуально, бо ж справді важливо розуміти, чим саме ми наповнюємо свій організм. Добре, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося з основами, чим ми заправляємо наш організм. Потім навчимося збирати ідеальну тарілку. Після цього вирушимо до супермаркету і розшифруємо етикетки, з'ясуємо, як зберегти їжу свіжою довше, і насамкінець поговоримо про те, що робити з відходами. Ну що, звучить як план? Тоді вперед! Отже, розділ перший. Заправляємо організм. Давайте заглянемо під капот нашого тіла і розберемося, з чого складається наше паливо і що йому насправді потрібно, щоб працювати як годинник. Почнемо з трьох китів, на яких все тримається. І перший кит – це білки. Це, знаєте, такі собі будівельники нашого тіла. Вони буквально цеглинка за цеглинкою зводять усе – від м'язів до клітин. І не тільки будують, а ще й ремонтують пошкоджені тканини і навіть виступають у ролі охоронців, створюючи антитіла для нашої імунної системи. Далі у нас жири. Ох, скільки ж міфів навколо них! Але насправді це не вороги, це скоріше наш стратегічний запас енергії. Вони як тепла ковдра, що захищає органи від холоду та ударів, а ще вони допомагають засвоювати деякі вітаміни і підтримують здоров'я шкіри. Так що без них ніяк. Ну і третій елемент – вуглеводи. Це, без перебільшення, головне джерело енергії, наше основне пальне. От коли потрібно думати, рухатись, дихати, за все це відповідає енергія саме з вуглеводів. Тому та вони й займають таку значну частину нашого раціону. Але окрім цього основного палива, організму потрібні ще й, скажімо так, налаштувальники. Це вітаміни. І тут є цікавий момент. Вони діляться на дві групи. Одні, як от вітамін С та вітаміни групи Б, розчиняються у воді. Їх потрібно поповнювати постійно. А інші А, Д, Е, К – жиророзчинні. Вони можуть накопичуватися в організмі.
І, звісно ж, не забуваємо про мінерали. Якщо білки – це цегла, то мінерали – це розчин, що тримає все купи. Кожен з них виконує свою надважливу унікальну функцію. Кальцій будує кістки, залізо транспортує кисень у крові, йод піклується про щитоподібну залозу. Це цілий оркестр, де кожен інструмент має значення. Добре, з будівельними матеріалами розібралися. Білки, жири, вуглеводи, вітаміни. Але як все це зібрати докупи на одній тарілці? Давайте переходити від теорії до практики і створювати нашу ідеальну тарілку. Знаєте, баланс – це не тільки про те, що ми їмо, а й про те, коли ми це робимо. Ось погляньте на рекомендований розподіл калорій протягом дня. Бачите, найбільша частина припадає на обід – цілих сорок п'ять відсотків, а вечеря, навпаки, має бути найлегшою. Це логічно, адже вдень нам потрібна енергія, а вночі організм має відпочивати. Пам'ятаєте ті складні харчові піраміди? Можна про них забути. Сьогодні є набагато простіша і зрозуміліша модель – здорова тарілка. І тут все геніально просто. Уявіть свою тарілку. Половину, так, рівно половину, заповнюємо фруктами та овочами. А іншу половину ділимо між зерновими та білками. От і все. Простіше не буває. Так, тепер, коли ми знаємо, як має виглядати наша ідеальна тарілка, час іти за продуктами. Розділ третій. Розшифровуємо супермаркет. Як не розгубитися серед полиць і зробити справді розумний вибір. І ось ми в магазині беремо упаковку і що ми там бачимо? Список інгредієнтів, а серед них ці загадкові С цифрами. Е сто два, Е двісті одинадцять. Що це взагалі таке і чи варто цього боятися? Давайте розбиратися. Насправді ці ешки не такі страшні, як їх малюють. Це просто європейська система кодування харчових добавок. Е означає Європа. І все. Кожна група цифр відповідає за свою функцію. Наприклад, від Е сто до Е сто вісімдесят два – це барвники. двісті номери – консерванти, які подовжують термін придатності. трьохсоті – антиоксиданти. Тобто це не якась таємна хімічна зброя, а просто стандартизована класифікація. Тож головна порада – ігноруйте яскраві написи на лицьовій стороні упаковки і завжди, завжди читайте етикетку на звороті. Саме там вся правда. Назва продукту, повний склад інгредієнтів, термін придатності, умови зберігання та харчова цінність. Це найважливіша інформація, яка допоможе зробити усвідомлений вибір. Окей, покупки зроблені, продукти вдома, але наша подорож не закінчена. Тепер головне завдання – зберегти все це свіжим якомога довше. Це і про економію грошей, і про зменшення відходів, і про збереження користі. Отже, четвертий розділ – як правильно зберігати їжу.
І тут велику роль грає навіть упаковка. Подивіться, у кожного матеріалу є свої плюси та мінуси. Скло чудове, бо не вступає в реакцію з продуктом, але воно важке і крихке. Папір екологічний, але боїться вологи. А пластик легкий і дешевий, але є питання щодо його екологічності та безпеки. Варто це враховувати. І, звісно, холодильник. Тут важливо пам'ятати, що не всі продукти однаково довговічні. Молоко, наприклад, проживе всього кілька днів. Готове м'ясо – до чотирьох, а от яйця можуть спокійно лежати майже місяць. Рекордсмен тут, мабуть, твердий сир, який при правильному зберіганні може протриматися до восьми місяців. Корисно знати, правда? Здавалося б, ми все з'їли, тарілки помиті. Кінець? А от і ні. Наша харчова подорож має ще один фінальний і дуже важливий етап. Це те, що відбувається більше, ніж просто зі смітником. Мова про відповідальну утилізацію. Для цього існує проста і зрозуміла система сортування за кольорами контейнерів. Вона поширена в багатьох країнах. Зелений – для скла, синій – для паперу, жовтий – картон, помаранчевий – пластик, чорний – для органіки, тобто харчових залишків. Це ж не складно, правда? А завдяки цій простій дії значно більше сировини отримує друге життя, а не просто гниє на звалищі.
І ось тут ми ніби робимо повне коло і повертаємось до самої суті. Ще Гіппократ казав, що їжа має бути нашими ліками, а ліки – їжею. Кожен крок у цій нашій харчовій подорожі, від розуміння білків до сортування сміття – це вибір. І цей вибір визначає наше здоров'я і добробут. Адже те, що ми їмо, справді має величезне значення.